Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами СеменАстапов. Е, наразі надходить доволі велика кількість звернень стосовно того, що людина перебуває за кордоном, неважливо, вона виїхала під час е, дії воєнного стану, до початку війни. Е, і відповідно кажуть, що ось так і так сталася така ситуація, що от прийшов, надійшов штраф від ер те це ка та ес пе. Що з цим робити та як взагалі його оскаржувати з-за кордону? Тому сьогоднішнє відео буде присвячено саме цій темі. Я заздалегідь, друзі, дякую вам за перегляд цього відео, підписуйтесь на мій канал, тому що оновлення виходять майже щодня, і поширюйте це відео серед друзів, якщо вважаєте його цікавим та корисним. Тож, друзі, стосовно оскарження штрафів, що варто сказати? По-перше, не заборонено загалом то мати кабінет електронного суду для того, щоб його оскаржувати. Це перше, якщо ви хочете це робити самостійно, відповідно. Більше того, ніяким чином, скажімо так, не заборонено мати представника в Україні. Це другий нюанс, про який варто зазначити. Третій і один з найголовніших нюансів, про який постійно повторюю я і багато моїх колег, про те, що нам варто читати приписи статті двісті десять двісті десять прим один КУпАП, яка зазначає, що взагалі, якщо ер те це ка та ес пе може самостійно оновити дані про вас, так, то і штрафів якихось за неоновлення даних, їх то і взагалі не може бути. Чому? Тому що Т Ц К може по реєстрах зібрати дані про вас і, відповідно, провести оновлення ваших даних без якоїсь вашої участі, і вони мають на це повну можливість, скажімо так. І таким чином штраф, штраф можливий лише за втрату або умисне пошкодження, відповідно, військово-облікового документу. Так, за це, відповідно, можливий штраф, і з цим можна також зіштовхнутися, якщо ви там забули в військкоматі ще тоді, або в ер те це ка та ес пе свій військово-обліковий, або взагалі він у вас не на руках, або взагалі там хтось його знайшов та приніс до будь-якого там ер те це ка ес пе, таке іноді теж буває. І тоді, відповідно, так, може бути штраф. Більше того, я хотів би розглянути це питання саме в контексті законопроекту. Він доволі давно вже в Раді перебуває, так, не знаю, він за нього проголосували чи ні вже. Чому? Тому що відео записується усі заздалегідь, друзі. Питання полягає в тому, що є певний законопроект, який пропонує е, зобов'язувати особу оплатити лише п'ятдесят відсотків штрафу, якщо вона робить це добровільно. Але, знову ж таки, повернемось на одну хвилину тому на статтю двісті десять двісті десять прим один КУпАП. Чому особа має сплачувати штраф за те, чого вона фактично не вчиняла, тому що це могли зробити Т Ц К? Це дуже велике питання, відповідно, є відповідно судова практика на такі, скажімо так, випадки. Що додатково варто зазначити, друзі? Варто зазначити, що взагалі окрема історія з тіма людьми, які ще до війни або навіть під час війни отрим... на підставі е, посвідки на постійне проживання, її отримання у будь-якій іншій країні, йшли до Ер Те Це Ка та Ес Пе, йшли до, відповідно, податкової служби, до міграційної служби і знімалися з місця, з реєстрації місця проживання, з податкового обліку, з військового обліку, саме на підставі відбуття на постійне місце проживання за кордон, враховуючи те, що такі люди взагалі знялися на такій підставі з обліку. В них є штамп в закордонному паспорті, в них є штамп у військовому квитку або іншому військовому обліковому документі. Чи можна вважати, що взагалі про них інформація не оновлена, враховуючи те, що та інформація, яка про них фактично є, вона не має ніяким чином стосуватися вже ні Ер Те Це Ка та Ес Пе, нікого, тому що людина вибула на постійне місце проживання за кордон. Це окреме питання, і наразі, якщо вам буде цікаво, то відповідно напишіть в коментарях, я зберу судову практику, якщо така взагалі наразі існує, тому що я не досліджував це питання. І відповідно після цього випущу про це окреме відео. Друзі, повторюся, контролювати штрафи можете через автоматизовану систему виконавчого провадження та, відповідно, реєстр боржників мін'юстівський, посилання на який я залишу як в своєму телеграм-каналі, так і під цим відео, для того, щоб ви завжди могли зайти та, відповідно, скористуватися ними та перевірити, чи є у вас штраф чи ні. Єдине, що, єдине, що, звісно, на цьому етапі ви дізнаєтесь про виконавче провадження, тобто це прямий ризик того, що ваші рахунки, відповідно, банківські картки будуть заарештовані з метою виконання цього штрафу, і потрібно буде оскаржувати, відповідно, саме вже і виконавче провадження, і доказувати, що ви не знали про цей штраф, і все інше, все інше, все інше. Більше того, друзі, існує певний строк притягнення до адміністративної відповідальності. Дякую вам за перегляд цього відео, друзі. Залишаємося з вами на зв'язку і бережіть себе.